Народ, тут стільки, стільки експонатів, таких цікавих. Я вам кажу, та капець, дивіться, тут тих тільки тракторів парових. Я вже сам збився з счоту їх. Скільки тут. І парові машини, і маленькі, і великі. Навіть вон, дивіться, бачите, там стоїть ще під реставрацією, там вон за бусом. Вот. Ну, коротше, в мене вражень море. Я навіть не знаю, що сказати. Дивіться. Це парова машина, якби, ну, стаціонарна. Це ще менша парова машина стаціонарна, бачите, така невеличка. От вам паровий трактор. Причому там на попередній теж був паровий трактор, гляньте. Тут тих тракторів, не знаю, я нарахував вже 4 чи 5. Уявляєте? Причому різних розмірів, різних виробників. Ви знаєте, на що та катушка в них? Це плуги чіплялися до них. Він орав паровий трактор не так, як сучасні трактори. Він ставав на краю поля, два трактори з двох країв поля, і оце тим тросом тягали взад-вперед плуга такого оборотного. Правда, як відорували потім поперек, не знаю. Але ж така штука була, працювала. Ну, дуже-дуже цікаво. То ще далеко-далеко не все. Тут стільки цікавого, я вам кажу, я фігею, ну, різного плану.